Вітаю вас! Нещодавно Верховна Рада прийняла у другому читанні законопроект щодо використання медичного канабісу. Тема дуже цікава, оскільки в країні, де абсолютно можна використовувати медичний морфін, дуже жвава дискусія виникла, чи можна ж використовувати медичний канабіс. Дискусія дуже дивна, хоча, на мою думку, звісно, можна. Є категорія пацієнтів, яким дійсно необхідно використання цього медичного канабісу, у яких дуже тяжкі хвороби, які викликають дуже багато болю, яким треба лікування посттравматичного стресу. Особливо зараз, впродовж війни та після війни, буде дуже-дуже багато потенційних пацієнтів, яких треба буде лікувати. Одним з таких засобів є медичний канабіс. Саме тому я натиснув зелену кнопку при голосуванні за цей законопроект. Я вважаю, що завданням народного депутата є допомога людям. Дискусія навколо цього законопроекту, вона є штучна. Штучна, хоча б навіть тому, що я сказав на початку відео. В Україні, де можна використовувати медичний морфін, хтось розводить істерику, що не можна використовувати канабіс. Тож, а кому вигідна ця дискусія? Вигідна ця дискусія тим людям, про яких усі забули. Одна із цих людей – це є Юлія Тимошенко. А чому вона це піднімає? Вона хоче про себе нагадати. Вона хоче, щоб люди різко почали знову дискутувати про те, що є така політикиня, є така Юлія Тимошенко, яка є там принцесою помаранчевої революції, яка є першою жінкою прем'єр-міністром України і поки що єдиною, і яку б треба було б цій політсилі просунути як політичну фігуру. Рейтинги, звісно, у них поють романси, але про себе вона дуже сильно нагадує. При тому всьому вона намагається хайпувати на всьому. Вона намагається хайпувати і на оцій релігійній тематиці, намагається на тематиці традиційних цінностей, намагається забрати під себе такий традиційний консервативний електорат. Такого електорату в Україні є дуже-дуже багато, і можете навіть зайти в телеграм-каналах. Нещодавно злили відео про те, як Юлія Тимошенко начебто дає настанови своїм парторганізаціям про те, що у церкви мають заходити депутати і казати разом зі священнослужителями, що вони начебто підтримують традиційні цінності. І цей меседж, в принципі, міг би заходити у певних регіонах. Але, скажімо так, це є абсолютно неадекватним і є абсолютно неактуальним.
Чому? Тому що зараз іде війна. Кількість могил на кладовищах з прапорами, на жаль, збільшується. І в ці моменти розводити певний хайп на тему того, що якісь традиційні, нетрадиційні цінності, канабіс, не канабіс, правильно, неправильно, ну, я вважаю, цього робити не треба. Причому мене дуже сильно дивують люди, яких ця людина пограбувала у 90-ті роки. А нагадаємо, що вона мала причетність до оборудок з газом для українських підприємств, штучно доводили їх до банкротства, люди втрачали роботу, а потім ці ж самі люди йдуть на виборчі дільниці і голосують за цю людину. Мені цього, чесно кажучи, не зрозуміти. Я думаю, що я цього і ніколи так і не зрозумію. Але ця людина присутня в українській політиці ще з 1996 року. Так довго в українській політиці присутній мало хто. Є пару депутатів, звісно, але це скоріше виключення, ніж правило. Побачимо, які будуть результати і як це закінчиться. Але хайпу на хворих я би не робив. Я проголосував за те, щоб українці мали доступ до ліків. Це дуже-дуже важливо. А тепер перейдемо до відповідей на ваші запитання. Було багато запитань, які стосувались питань вступу України до Європейського Союзу. І вони були абсолютно різнобічними. Якщо у інших відео багато питань стосувалось саме одного питання стосовно одної тематики, то тут і навіщо ми потрібні Європейському Союзу, і навіщо Європейський Союз потрібен нам. Це запитання з розряду «та кому ми там потрібні?», досить людям мозги пудрити. Питання, чого ти вішаєш лапшу лохам, ми ніколи не будемо в Євросоюзі. А також питання, в ЄС вступити легко, а знищити корупцію, з якою нам світить дупа, а не Європейський Союз, важко, тобто неможливо, немає дієвих законів. Ці всі питання, вони, в принципі, лягають в канву, а навіщо ми потрібні Європейському Союзу? Насправді, концепція Європейського Союзу, вона передбачає собою поступове розширення Європейського Союзу і створення єдиного ринку європейського, який би охопив би собою весь європейський континент, і згодом поглиблення інтеграції і створення наднаціональної спільноти, яка б разом вела бізнес і Цим самим вона б попередила б будь-які конфлікти на європейському континенті, вона б попередила б будь-які неузгодженості на європейському континенті. Всі вели б бізнес, вели б господарство і поступово-поступово інтегрувались в єдиний простір. Для цього ж йде нинішній процес Аквісу. Це є імплементація законів для вступу до Європейського Союзу. Було конкретне запитання і по відношенню до корупції. Вимоги по корупції вони є. І вимоги по корупції вони найбільш жорсткі. Причому наша практика, коли ми боремось з корупцією шляхом прибирання людського фактору, є дуже корисним, в тому числі і для Європейського Союзу. І я впевнений, що Європейський Союз може цю практику взяти теж собі на озброєння. Тобто це те, що ми можемо дати Європейському Союзу. З іншої сторони, Європейський Союз буде ставити вимоги. І нам треба буде змінитись. Коли кажуть, що цього ніколи не буде, то я все-таки не погоджусь. Це буде і буде дуже скоро. А щодо того, чи може Європейський Союз нас взяти, тому що ми бідні, тому що ми не цивілізовані. Європейський Союз брав країни куди більш бідні і куди менш цивілізовані, скажімо так, поклавши руку на серце, ніж ми. І ці країни, вони поступово змінювалися. Це були країни, які тільки-но скинули диктатуру. Якщо ми навіть можемо згадати ту ж саму Іспанію, ту ж саму Грецію, які тільки скинули диктатуру, і одразу через декілька років вони вступили до Європейського Союзу. Згодом вони змінилися, вони пройшли певну демократичну трансформацію. І зараз ці країни, вони є невід'ємною складовою загалом європейської сім'ї. Наступна група питань, вона стосується, навіщо Україні вступати до Європейського Союзу. Тут є і напряму таке питання, а що даст нам вступление в Европейский Союз? Та наступне. Зачем Украине этот разваливающийся Евросоюз с невменяемыми ценностями, где с детского сада ребенок, это оно для православных людей это неприемлемо. Зачем украинцам это ярмо? Євросоюз для України то одні вимоги та не покращення життя. І як ми підемо до Європейського Союзу, якщо всі енергоресурси належать олігархам? У вас нічого немає і навіщо під час війни продають землю? Це все буде обіцянки-цяцянки. А також таке специфічне питання. Європейський Союз почав економічну блокаду України. То яке членство? Усі кордони позакривали, водії помирають, а керівництво відвертається, щоб не бачити проблеми. Як ми можемо вірити таким брехунам? На останнє запитання одразу відповідаю, що Ми дійсно боремось з цим, хоча б навіть можете згадати те відео, як перевозять українські фури залізницею і потім їх обвозять будь-які блокування зі сторони польських далекобійників. І таким чином ці блокування, вони просто обходяться. Це дуже хороший спосіб, який українська сторона реалізувала, і я вважаю, що будь-які блокування, вони мають обходитись саме таким чином. Навіщо Україні вступати до Європейського Союзу? Скажемо по правді, у нас така економічна ситуація, що без європейської допомоги, без зовнішніх вливань ми не зможемо прожити. У нас країна, яка буде зруйнована війною. Хай і Росія буде платити репарації, але при тому всьому цих репарацій буде вистачати на відновлення, а на розвиток нам треба інші вливання, і це будуть вливання від Європейського Союзу. У нас альтернативи цьому нема. Ну, є, звісно, альтернатива, але щоб цієї альтернативи не було, наші військові воюють на фронті. Прозвучало також запитання по відношенню до традиційних цінностей і чи можна вступати до Європейського Союзу. Європейські цінності, вони передбачають не тільки повагу до представників ЛГБТ і те, що там кажуть вони по відношенню до дітей в дитячому садочку, поки він не визначиться. Ну, це все-таки дуже сильне перебільшення, такого там все-таки нема. Що там є? Там дійсно є повага до представників всіх конфесій, всіх церков. І якщо ви бажаєте зберегти свою церкву, то європейська інтеграція є мало не найкращою гарантією того, що будь-які нападки на представників будь-яких церков будуть припинені. І останні два запитання від громадянина, який дуже сильно переживає за розвиток Києва. Я теж за це переживаю, це все-таки моє місто, в якому я живу, і я б теж би хотів би, щоб воно розвивалося. В минулому відео я давав відповідь по відношенню до старих радянських чавунних лавок. Громадянин каже, що ці блоки від цих старих радянських лавок розтягують по своїм домам комунальники. Я не знаю, я за руку їх не ловив на цьому, може так і є. Але запитання стосується саме нових об'єктів, що їх роблять дуже невдалими з дизайнерської точки зору. І, в принципі, реконструкція площі біля станції метро Арсенальна, вона є невдалою.
Чому так відбувається? Так відбувається, тому що Віталій Кличко хоче відкрити щось, показати, що воно начебто гарне. А поки воно нове, воно дійсно має більш-менш презентабельний вигляд. Через 10 років воно не матиме презентабельний вигляд. Але і Віталію Кличку на цьому вже теж піаритись не треба буде. Притому через 10 років, скоріш за все, у Києві буде новий мер. І це вже буде не проблема Віталія Кличка. Ось це стандартна проблема української політики. Певні проблеми у нас передають на наступні покоління, тому що цим поколінням за це не треба буде відповідати. І запитання по відношенню до метро на Виноградар. Його розпочали будувати у 2019 році де-факто. На цьому навіть попіарився свого часу президент Порошенко у останні місяці свого президентства в рамках передвиборної кампанії, намагаючись залучити голоса киян на свою сторону. Згодом це метро будувалось, будувалось, і потім будівництво стало. На жаль, Київська міська рада робить не будівництво метро на Виноградар своїм пріоритетом, а пріоритетом будівництва реконструкції парку Наталка з будівництвом абсолютно незрозумілого мосту пішохідного, який, по суті, нікому і не треба, який виглядає дуже убого, дуже страшно. І, на жаль, така є прерогатива у Київської міської влади, що у них є можливість розпоряджатись, на що підуть ці кошти. При тому всьому метро на Виноградар, воно потрібне жителям того житлового масиву, але навіть на стадії проєктування я б зазначив би, що там є одна цікава штука. Проєкт будівництва метро на Виноградар передбачає відгалудження, вилковий так званий рух до станції, яка буде обслуговувати житловий масив Варшавський. Як подейкують певні люди, цей житловий масив, цей житловий комплекс величезний будується особами, які наближені до Віталія Кличка. Я не думаю, що це відгалуження, навіть якщо Кличко буде мером, воно буде колись збудоване. Але навіть ці розмови про цей проект, про те, що хтось допускає, що це відгалуження буде побудовано, воно збільшує ціни на квартири в цьому ЖК. І оці друзі Кличка, вони отримують надприбутки за рахунок того, що метро начебто в проєкті буде підведено до цього житлового комплексу. Ну, ось такі цікаві моменти з Віталієм. Сподіваюсь, кияни зроблять правильний вибір на наступних мерських виборах. Друзі, дякую вам за ваші запитання. Залишайте їх у коментарях. З радістю дам на них відповідь у наступному випуску. Всім гарного дня, до побачення.